Вітаємо в ефірі програми «Кішка Боня. Антистрес». Сьогодні ми проведемо такий невеличкий ефір арт-терапії. Головна ідея в тому, що от ви зараз бачите на екрані справжню кішку Боню. Це справжній персонаж. І я зараз розповім коротку таку передісторію. Ірина Количева, нині вже студентка, коли починала нашу школу журналістики опановувати, коли ще наживо все це відбувалося в шкільних приміщеннях, аудиторіях. От,
Я навіть додам, що це був наш перший випуск школи журналістики.
Так, дякую. То саме тоді на один із проєктів Ірина створила цей малюнок, що має назву «Портрет кішки Боні». Але згодом сьогодні ми маємо вже такі більш сумні реалії виживання під час війни, і саме наші домашні улюбленці чудово допомагають нам стрес знімати, виживати разом, і наша творча гра буде доволі такою нескладною. Уважно подивитися на цей портрет і відгадати її психологічний тип. Ну, перші кроки ми зробили, я зараз тепер озвучу якби алгоритм дій. Перший крок – це створення малюнку, такого арт-малюнку, Ірина Количева його зробила. Коли я почав оцей експеримент робити самотужки, самостійно, то я уважно придивлявся, занурився в цей настрій, в ці емоції. Ну, в мене виникло таке відчуття, що кішка Боня дуже така, знаєте, задумлива. От, і після того виникла ідея створити вже, ну, для початку комікс, такий літературну інтерпретацію цього психологічного портрету, якби, і далі вже виникла ідея створити такий ефір своєрідної арт-терапії, який ми зараз коротко проведемо. Ну, власне, зараз я прочитаю цю літературну маленьку інтерпретацію. Коротка передісторія або діалоги нашої уяви та секретні розмови читаючих котів. Ну, коли під час одного з фестивалів щастя творчості була така започаткована спеціальна рубрика «Популяризація читання», то ми вирішили не просто читацькі прес-клуби створити, а оцю кішку Боню запросити до спільноти читаючих котів. От, не просто так, тому що коти насправді дуже-дуже такі цікаві істоти. Формування та виховання гуманного ставлення до тварин відбувається під час наших читацьких прес-клубів, а також завдяки можливості їхніх переглядів у зручний для кожного день і час.
Так,
Ми відповідальні за тих, кого приручили. Згадали ми цитату Антуана Екзюпері з повісті «Маленький принц». Ця реальна і життєлюбна кішка Боня з українського міста Харкова пережила і перші дні війни у підвалі старого будинку, де перебувала замість бомбосховища, і пожила із пані Тетяною і донькою Іриною у Польщі, а зараз перебуває у далекій Данії. Напевно, можна було б назвати цей текстовий сюжет більш традиційно, скажімо, «Боня мандрівниця». Та ні, бо головна ідея зовсім в іншому. Стати, так би мовити, мандрівницею кішку спонукало саме життя. Водночас ми звернімо увагу на інші моменти. Спробуємо зануритися у внутрішній світ людини і домашньої тварини. Знайдемо у цьому спілкуванні свій мирний творчий діалог. І допоможе в цьому така сучасна казка-комікс. От зараз в нашому такому читацькому зоопрес-клубі я, як ведучий ефіру, зачитую цю літературну інтерпретацію, і ми запрошуємо всіх до такого відкритого співпростору доброти, де наша увага зосереджується на любові та спостереженні за цими миролюбними створіннями. Увага всім планетам і нашим мешканцям планети Земля, яка поки що не втратила імені планети людей. Днями сталася світова сенсація. На міжнародному фестивалі щастя творчості в рубриці «Популяризація читання» створили клуб читаючих котів. І саме тому нашу українську кішку Боню запросили стати співзасновницею цього унікального мистецького проєкту на рівні цивілізації. Можливо, хтось із читачів пригадає, мовляв, існують в українській літературі сучасні сюжети про котів-вояків. Так, існують. То чому нам не створити організацію чи асоціацію кішок-читачок? І поки у світовий простір потрапила ця секретна розмова, що випадково була кимось прослухана по телефону, прихильників творчого читання значно побільшало. Адже тепер читаючі коти стали уважно спостерігати за своїми небайдужими, допитливими до нових літературних сюжетів милими господарями. А знаєте, що потім із того вийшло?
Дивлюсь я на Боню і думку гадаю, чому я не кішка, не птах, не літаю. А мав би я крила, то щось би згадав, а вже ж, є ідея, ось так написав. Чомусь, на перший погляд, Боня виглядає мовчазною, дуже задумливою. А це означає, що коти і кішки можуть заговорити і стати нашими цікавими співрозмовниками. Отож, запрошуємо до діалогу і кішок, і котів, і їхніх господарів також. Бо книжка стане нашим новим словом, і ми, люди, звірі, птахи, зможемо трошки політати в наших думках, у нашій спільній уяві, отож варто спробувати. Ось психологічний портрет її улюбленої кішки Ірини Количевої. Ось так і народилася маленька казка-комікс про кішку Боню, яка уважно дивиться на нас і спостерігає на цьому арт-малюнку Ірини Количевої. До речі, це не просто малюнок, а справжній сучасний портрет улюбленої кішки Боні. Саме таку назву сюжету обрала Іра як авторка, а мені, як глядачеві, спало на думку спробувати створити ще й психологічний портрет її улюбленої кішки. Створімо власну казку, подумкою запитую Боню. Казку чи не казку, а маленький комікс написати можна спробувати, тихо відповідає вона глядачеві. А що буде далі, знову хочу запитати. А нехай буде короткий комікс гарного настрою. А ти сьогодні не сумна, запитую Боні. Та ні, я люблю побути іноді на самоті, помріяти, подумати. То я майже вгадав. І твоя хазяйка Іра любить помріяти, сюжети цікаві створити. Саме так. Ось вона створила цей малюнок на мою честь. О, це просто супер. Тепер Боня стане символом роздумів. Яких ще роздумів? Роздумів про щастя, про гуманне ставлення до тварин та спогадів про улюблену книжку. А про яку? То поки що залишимо в секреті. Гаразд, нехай про це здогадаються глядачі. Чудово. Тоді побажаємо нашим глядачам, як Боня, за світом споглядати. А вже ж, і цікаве щось читати, без сумніву. Тоді зустрінемося на нашому читацькому прес-клубі «Щастя творчості». Гарних вам переглядів. Дякуємо за увагу творчим родинам від усіх читаючих котячих спільнот в усьому світі. А якщо на інших малюнках раптом побачите читаючих представників котячої світової спільноти, то ви, люди добрі, що населяєте нашу сучасну планету людей, не дивуйтесь і не лякайтесь, а краще із котячою спільнотою дружньо привітайтесь. А вже ж, і тоді почнімо нашу розмову з простого запитання, про що мовчить кішка Боня. Ну, а тепер озвучу замість післямови прості поради та ідеї для антистресу і творчості. Нагадаю, що у нас відбувається такий прес-клуб антистресу за допомогою братів наших менших. Ми спробуємо створити таку творчу, образотворчу та літературну і психологічну релаксацію.
Як ви, напевно, вже зрозуміли або мали б здогадатися та емоційно відчули, створення малюнку та подальшого літературного сюжету про улюблену домашню тварину є лише початком своєрідної арт-терапії, доступної кожному з нас. Головне тільки мати деякий час та бажання, а настрій також. До речі, стосовно настрою, маю сказати ось про що. Коли ви маєте класний настрій та натхнення, то немає жодних сумнівів у тому, що домашній урок арт-терапії виявиться для вас легким та успішним. А якщо ви, навпаки, пережили стрес, настрій поки що ніякий, що далі робити? Просто перегляньте фотографії з улюбленою домашньою кішкою. У кожного є своє. Собакою, навіть домашньою маленькою пташкою. Подивіться кілька секунд, а потім кілька хвилин на ваших друзів менших. Про що ви зараз думаєте? Згадали про свою відповідальність перед тими, кого приручили? Відчули емоційне полегшення чи якесь заспокоєння? Гаразд, які настрої та емоції відчуваєте саме зараз? Не хочете зробити коротке відео про своїх домашніх тварин в якості творчої подяки за їхні позитивні емоції, які передають вам щогодини і щодня? Є про що подумати, знаєте, що можна зробити. Трошечки подумки з вашими домашніми улюбленцями, кудись помандруйте, пофантазуйте, почитайте уривок улюбленої книги разом із домашніми друзями, послухайте фрагмент улюбленої мелодії. Не обмежуйте себе стереотипами, мовляв, вони ж не люди і своїм інтелектом нічого в тому не розуміють. Коротше кажучи, насправді наші маленькі домашні друзі, вони мають чудовий емоційний інтелект, який нам, людям, варто в собі ще розвивати і розвивати, як на мою думку. От тепер авторка арт-малюнку Ірина Колочева, ви бачите його тут, це справжня кішка Боня, це не фейкова, не вигадана, а цілком реальна історія. І тепер наше творче завдання на останок, на завершення нашого такого прес-клубу арт-терапії, от сказати про ваші особисті настрої та емоції. От ви уважно послухали цю історію, ви придивилися до цього малюнку. Саміра, от про що мовчить кішка Боня, на вашу думку?
Ну, можливо, я бачу в її погляді, наприклад, отут зазвичай на мене дивляться кішки з таким поглядом, коли вони в чомусь зацікавлені. Можливо, вона за чимось спостерігає, бере приклад.
Угу, цікаво. От бачите як, ми прочитали в сюжеті, що перша була порада, перший крок – уважно спостерігати. Виходить так, тепер Саміра дуже влучно помітила, що кішка Боня не тільки люди спостерігають, а й кішка Боня спостерігає. Станіслав Легеза, бачу, рука, коментар, будь ласка.
Угу. Ну, ось саме я на цьому фото бачу, що Боня повністю заспокоєна. Ну і ще можна так сказати, що хоч вона і мовчить, але вона, можна сказати так, що все одно щось каже. Ну, ось, наприклад, сядь, заспокойся, розкажи, що турбує, як пройшов день і які плани на майбутнє.
Угу. Супер, дуже такі глибокі думки. Ну просто хочеться з нею зайвий раз сісти і поговорити з кішкою Бонею. Дуже класний прийом. Так, Олександр Васильович, а які емоції ви відчули, коли подумки спілкувалися з кішкою Бонею?
Я цілком згоден з Саміром. На цьому малюнку ця кішка виражає спокій, гармонію. Вона виражає рівень емпатії, рівень почуттів до своєї господарки та любов до неї.
Угу. Чудово. Ну, і давайте на завершення кожен пару слів скажіть ваші побажання до кішки Боні, тому що кішка Боня дуже багато нам цікавих ідей так от передала, і ми теж маємо їй віддячити.
Так, і це не просто кішка, якщо точніше, це кіт, і цьому коту вже багато років. Тетяна та Ірина Колочеви є нашими постійними слухачами. Ірина Колочева була у першому наборі школи журналістики, ще коли була група, якщо не помиляюся, старостою була, ні, не Жданова, Щербакова ще була старостою тоді. Конкурс по пера, коли проводили. І ця кішка, цей кіт, вибачте, він дуже багато значить і для Ірини, і для Тетяни, і гадаю, для всіх, тому що багато творів Ірини, багато публікацій, відеосюжетів, то, що вона робила, воно було пов'язано саме з цим кітом.
Котом, так, дякую.
Котом.
Насправді це навіть не має значення. Ну, коли надіслали твір, там було чітко написано автопортрет, портрет, творчий портрет кішки Боні. Тому ми не будемо якби дискутувати, чи кіт, чи кішка, це зовсім жодного значення не має. Насправді це...
Кіт, тому що це точно кіт. Ми з Тетяною Колочевою багато років знайомі, ще ви нас колись познайомили, і це точно кіт.
Ну, хоч кіт, хоч кішка, головне, що Боня стала таким символом антистресу і символом такого партнерства людей та домашніх тварин.
Вона впевнена.
От коли це все починалося, то починалося ще до ковіду, коли освітній процес відбувався наживо в аудиторіях відповідних закладів, в традиційних приміщеннях. От, а коли почався процес ковіду,
Так, колись На початку заняття проводилися в закладах освіти, зокрема, шоста школа, бібліотеки нашого міста тощо. І заняття проводилися саме вживу. І якщо ви зайдете, наприклад, на сайт ПСТВ, ви можете побачити фотографії ще з перших наборів, де заняття були не в Zoom, а саме очно, вживу.
Так, але хочу також нагадати, що історія про Боню, от про цього котячого представника якраз має особливу актуальність сьогодні, тому що перші дні війни і перші такі моменти перебування в подвалі замість бомбосховища, і потім у Польщі навіть була окрема історія, коли Ірина, звичайно, полюбляє свого представника кошачого Боню, так, своє таке, знаєте, воно рідне, сімейне вже створіння. Але, перебуваючи в Польщі, Іра досить такий, знаєте, креативний крок зробила. Вона створила в іншій історії такий цікавий портрет хазяйської іншої кішки польської родини в польському помешканні. От саме так Ірина, як молода художниця, хотіла творчо віддячити за таку польську гостинність нашим співвітчизникам. І більше того, потім навіть в різних літературно-студентських, університетських конкурсах та історія набула такого суспільного резонансу, суспільного визнання в тому плані, що якраз вона здобула призове місце на всеукраїнському конкурсі. От саме портрет польської кішки здобув всеукраїнське визнання. Але це ніяк не переменшує роль Боні, тому що всі представники котячої спільноти, вони і читаючи такі істоти, як ми вже зрозуміли, і разом з ними можна і книжки читати, і спілкуватися. От, ну, ви бачите, що багато про що дійсно говорить нам кішка Боня в цьому сюжеті. От, і навіть незважаючи на певні перебої з інтернетом, ми можемо подумки надалі спостерігати.
Сказує сам.
Так, ми можемо надалі спостерігати. Ну, власне, от на завершення, що ми хочемо побажати Боні, як і всім представникам котячої спільноти на тему того, що стосується сучасної творчості, сучасного антистресу. От як людям навчитися з ними порозумітися. Давайте так по три слова, головну думку кожен скаже, і ми...
Давайте Станіслав вже готовий.
Будь ласка, Станіслав, так.
Давайте з вами почнемо.
Так.
Я побажаю якомога більше друзів, з якими можна буде поспілкуватися.
Угу, чудово, нехай у Боні буде побільше друзів, щоб не було...
Дуже гарне побажання. Дякуємо. Рома, ваше побажання.
Так, будь ласка.
Я побажаю Боні бути такою справжньою, філософською, дорослою кішкою. І, ну, як би в віршах побажання сказати, ти сприймаєш
Ми зрозуміли, щоб бути філософською кішкою, ось таке цікаве.
кішку, якою рослою, дорослою, з таким чарівним поглядом у цих очах.
Дякуємо, Іван Михайлович.
Дякуємо.
Рома, ваше побажання яке? Мабуть, проблеми зі зв'язком, то побажав.
Так.
Я бажаю Боні та його родикам завжди бути на позитиві, піклуватися одне про одного і думати про те, що Боня це їхній член сім'ї, їхній член. І він як їх дитина. І за ним потрібно завжди піклуватися, любити та поважати його. Як казав Сент-Екзюпері у своїй книзі «Маленький пес», ми за тех, хто получили. А на завершення слово листики, Шаян, ваше побажання.
Я бажаю киці багато розуміння, сім'ї, адже буває так, що я хочу іграшку, а ну, що за неподобство таке?
Дякуємо.
Дуже гарне побажання, дякую.
Нехай у Боні іграшки будуть цікаві та змістовні, і простір спілкування, як в одному з інтерв'ю було від родини Количевих, простір спілкування розширюється. Так само і Боні хочеться побажати, щоб простір спілкування котячої та людської спільноти розширювався, тому що люди та домашні тварини, ми тепер в одному діалозі поколінь. Ось так. На цьому ефірі ми дякуємо глядачам за увагу.